Так, привіт, хлопці. Яку я сьогодні страшну роботу зробив. Це просто капець. Став я, в общем, на полі, бо почало грохотати дуже жахливо. Ну, та було в мене коли, що планку там десь камінчик забивав, а це, звісно, було біда. Порвало мені наклонну. Глянь, як тузик газету. Порозривало планку цю подаючу, пуста, що гребе, загнуло. В общем, я її там вирівняв, теж її побило, он, підварив, порівняв. Це таке во, це вчора, позавчора. Вчора була неділя. По суті, такого нічого не клепав, лише заказав у дядька, добре, що є столяр. Заказав такі планочки, направляючі ці, бо ті повиривало. Вони вже були тонкі, вони, по суті, дивлюсь, стандартні йдуть, теж 1 см товщиною. Ну, не знаю, може й добре, звісно, може не добре. Свою роботу вони мали би все одно робити, були вони. Ну, їх повиривало, повиривало, блін, позагинало, болти повиривало. Прийшлося вон поварювати куча пластиночок, куча всього поварив. Сьогодні, поки світло було, встиг поварити. Потім дядько дзвонить, каже, забирай. Каже, дядько дзвонить, забирай планочки готові. Він мені зробив з дуба. Такі з накосами, все як має бути. Підтаї поробив. Правда, підтаї я вже сам робив, бо кріплення я не по тих кріпленнях, що були, а кріплення попересверлював свої дирки, поставив болти на 8, це мебельні, китайські. Ну, думаю, навіть якщо розірве планку там чи ще що-небудь, то хоч болта зірве, може, то най він навіть буде трошки слабший. Там затягнув, а от затяжка, от біда, не хотів я скидати наклонну, жатку. Ну, в общем, вибачаю, що не наглажений, жнива, все як має бути. Два болта, ці, що я тут зробив, місця їм, я затягнув із сторони шнека, дотягнув звідси сюди. А от третій, ну капот, думаю, ну все, треба знімати буде наклонку. Думаю, бляха, ну попробую відкрити барабан, залізти через барабан. Ну добре, бляха, як то пісню співав, спасибо матері з отцом.
Крепкої породи, бляха, і згибистий. Заліз туди, в общем, через барабан, аж туди <laughs> рукою достав, блядь, закрутив я ці болти, блядь, всі, все, по три кріплення на кожній планці. Стоять вони тут прекрасно, звісно. Я думаю, що свою роботу робитимуть. Ну, таке во. За шплінти вибачайте, цвяхи, блін. Діватись нікуди, шплінти заказав. А що робити? От така от біда сьогодні. Світла не було. З 11 лиш почав варити. Це поварив. Та ніби так вийшло. Думаю, що буде ходити. Планки зробив 5 на 3 дубові. Товщина 3 см. Підтай десь приблизно, ну, до 2 см виходить до болта. Там сантиметри 2 лишилося на болт. Я думаю, що мало би походити. Щось буде інакше, хлопці, кажіть ваші пропозиції. Ну, робота колосальна, я вам кажу. Тут йог відпочиває, блях, біля цього всього. Така акробатика і еластичність, блін, зашкалює. Дотягнутися всліпу, то наживити і <laughs> затягувати. Ой, блін, але вдалося. Все, їдемо далі, хлопці. Давайте, щасливенько.